А ви пара?
Да.
Як ви познайомилися?
В боулінгу познайомилися через друзів.
Коли це було? Ви така красива, ставайте красивіше, щоб.
У 2019 році це було.
Перше враження, коли побачились, яке було ваше?
Сподобався.
Відразу?
Так.
Так, а ваше?
Теж сподобалось.
Як проявили ініціативу? Що було далі?
Обрав їй гарні черевички в боулінгу. Таких нікого не було.
За що любите одне одного найбільше?
За доброту, за тепло, за підтримку.
За щирість.
Так. Що не подобається?
Все подобається.
Все подобається, все нормально. У нас не на камеру.
Скажіть, будь ласка, а ви одружені чи ні?
Так.
Як робили пропозицію?
На березі Атлантичного океану в Домінікані.
Ого, дуже
Да. А весілля ми святкували на Санторіні.
Ого, круто! Ви в Києві живете чи де ви?
В Києві.
Скільки витрачаєте на родину щомісяця на життя в Києві?
Тисяч 50-60 у нас на місяць виходить.
У вас своя квартира чи оренда?
Своя.
Так. Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я працюю в системі Світового банку.
Чи працюєте ви?
Я протягом 2 років займалась, працювала в проєкті психосоціальної підтримки для жінок, а зараз проєкт призупинився, і я поки вільна.
Що ви нашим людям побажаєте, молоді, яка шукає себе сьогодні?
Потрібно, шукаючи себе, не забувати про себе.
Випробовувати всі можливості, які дає життя.